Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. І так, сьогодні день багатий на новини, про все по порядку. П'ять куль, остання контрольна в потилицю, в Іспанії ліквідовано екс-соратника Юлії Тимошенко, найманця Віктора Януковича і, судячи з усього, агента Еф Ес Бе Андрія Портнова, пише політолог Павло Нус. Портнов мій давній в лапках друг, який в моменті не соромився написати відбірним руським матом лише за те, що і завжди залишався послідовним прибічником політики Порошенка, проти якого Андрій працював на замовлення Кремля, а потім і Банкової. Його ліквідували його куратори саме з цих контор О П або Кремля, іншого не дано. Але ж справедливість є, за неї варто боротися. Передавай вітання чортам, Андрій, пише Нус. У той же час паралельно з ліквідацією Портнова погрожувати вбивство почали Кучмі і Литвину. Йде повна зачистка зрадників та людей, які здавали наш оборонний потенціал всі тридцять років. Як повідомляють ЗМІ у тісному колі. Колишній спікер Верховної Ради екс-нардеп Володимир Литвин назвав померлого Леоніда Кравчука в лапках патентованою політичною П. Забув, ким він сам все життя був. Телеграм-канали пишуть про можливе затримання комуніста Литвина. Він злякався погроз вбивством після смерті Портнова. І здався, нібито сам його вивели із маєтку, погрузили в бус та вивезли у невідомому напрямку. Стаття «Держзрада», якщо це правда, то каскад, який обіцяв Залужний, почався. Та ж участь може чекати і Кучму з його складми і розпродажем нашої зброї. Вважаю, що Кучма винен у багатьох бідах країни. Він особисто доклав чимало зусиль для того, щоб Україні довелося вкотре відстоювати перед Росією свою незалежність, пише журналіст Бродський. Пам'ятаєте, як у Кучми запитали, Путін убивця? Він тоді з'їхав на м'яких лапах. Мовляв, не відповідатиме, бо, можливо, йому доведеться сідати за стіл переговорів з російським президентом. Може, настав час уже подумати, чому Росія так любить Кучму, як переговорника. Відповідь зрозуміла. Хто від України підписував Будапештський меморандум, де-факто і де-юре визнаний нікчемним – Леонід Кучма. Хто від України підписував ці мерзенні мінські угоди, що затягли нас у трясовину нового етапу війни з Росією – Кучма. Саме ця людина давала Путіну завищені обіцянки у період свого правління, а в цей час його зять Віктор Пінчук опановував багатомільярдні ринки в Р Ф для своїх труб. Більшість українських компаній квот не отримували. А ось зятю Кучми щастило в цьому сенсі більше. Чи міг Кучма лобіювати родича, не поступившись Путіну? Без шансів. Чи я вважаю Кучму зрадником? Так, але, на жаль, за це його не посадити. Його навіть не вдалося притягнути до відповідальності за співучасть у вбивстві Георгія Гонгадзе і скоєння багатьох інших злочинів, що розкрилися під час касетного скандалу. Я впевнений, що саме Кучма наказав убити Гію, а мільярди Пінчука дозволили йому уникнути покарання. Це все варто забути та пробачити? Не згоден. Якщо Кучму не можна посадити, суспільство має проявити громадянську свідомість та оголосити його зрадником та вигнанцем. Інакше завдяки ось таким Кучмам танки Путіних постійно стоятимуть біля наших кордонів, резюмує він.
На тлі всього того, що відбувається, на тлі переговорів в Стамбулі, джерела пишуть, що генерал Залужний завершив підготовку до звернення до всіх українців. Буде гаряче. Вперше назвуться зрадники, вперше прозвучання неочікувані прізвища. Генерал дістане кожного із незаконно засуджених офіцерів і генералів із в'язниців. Єрмаку і Ко приготуватись. Ось одна з цитат звернення, інсайди телеграм-каналу «Офісне мишеня». Ми ще маємо пережити влітку загострення війни і тільки потім можемо мріяти про деокупацію всієї України. Ми маємо щодня допомагати З С У, хоча окремі політики роблять все, аби українці зневірились. Наприклад, раптовими звинуваченнями в адресу щодо здачі півдня або ж допитами. Ох і запахне смаженим. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.